Понад п'ятдесят відсотків шлюбів та стосунків руйнуються через побутові проблеми, тобто через його забуті шкарпетки під диваном, через невимитий посуд чи неопущену кришку унітазу. Це нові поради кабалістів на тиждень, і сьогодні ми поговоримо про те, як не дати побуту з'їсти нашу любов. Якщо ви любите один одного, але взаємні претензії руйнують ваші стосунки, зробіть наступне. Сядьте один напроти одного за столом, можете створити романтичну атмосферу, як вам буде краще, і поговоріть. Але говоріть не з точки зору, що ти поганий, тому що робиш так, а твоя дія змушує мене відчувати дискомфорт. Я відчуваю щось неприємне чи недобре, коли ось це відбувається. Чи не міг би ти змінити це, не робити це саме таким чином? А другим колом, коли ви скажете це один одному, поговорити про те, а чому і за що ми любимо один одного. Обов'язково всі ці незгоди і різноманітні конфліктні ситуації покрити таким шоколадом любові і розказати один одному, за що і чому ми любимо один одного і чому створили наш шлюб. А також пам'ятайте, міцні стосунки та любов – це ті стосунки, у котрих є вища мета. Кабала дає цю мету. Тож вивчайте цю науку та підписуйтесь на наш аккаунт. Якщо сподобалася порада, лайк, підписка та репост. До зустрічі!